Так, перший поверх нашого будинку. Живлення, якщо є відключення світла. Вікна. Вікна великі, дуже світлі, приміщення світле. Три вікна, сходи, шаф-купе. Це приміщення, це велика кладова. Вона дуже велика для всіх побутових речей, що дуже зручно, не треба думати і бігати, де воно є. Також приміщення котел, вікно, є грати на вікнах, очищення води і два лічильники газові на котел і на плиту. Так, ось така також є вікно, є грати на першому поверсі на вікнах, тобто є додатковий захист. І йдемо у велику вітальню, яка зараз спортивна вітальня, дуже світла. Кухня. Це маленька кухня, велика кухня на іншому поверсі. Санвузол, душ. Ну і стульчик. Потрібний всім стульчик. Так, і йдемо. Одна із родзинок цього будинку – це зимній басейн, дуже глибокий, 3,5 метри. Дуже класна річ. Зимою це те, що треба. Мрія. Так, це двері, вихід, задній вихід на подвір'я. Ось можна подивитися звідси на подвір'я, басейна зона, відпочинок. Угу. Так. Давайте звідси. Басейн.
Вікна дуже світло. Ось така спортивна вітальня. Ну, звісно, її можна переобладнати на ваш смак, так як вам захочеться.